Канал Чарівні казки.
Дорожня пригода. Ця історія сталася з автомобільчиком Бібі. Бібі разом з батьками мешкає у великому автомобільному місті. Він полюбляє гратися на дворі, їздити по стадіону, обминати перепони і вчитися правильно входити в поворот. Майже весь день він проводить просто неба. Тато і мама дозволяють Бібі їздити в дворі на стадіоні, але завжди попереджають: у жодному разі не виїжджай на велику дорогу, бо для маленького автомобільчика велика дорога дуже небезпечна. Якось Бібі грався із другом, автомобільчиком Фафа. Біп-біп, поглянь-но, як я швидко їду, гукнув Бібі йому. А я швидший за тебе, відповів Фафа і натиснув на газ. Не наздоженеш мене! Після швидких перегонів друзі зупинились відпочити. На дитячому автомайданчику нікого не було, і вони трішки заскучали. Може, посигналимо? Запропонував Фафа. Хто голосніше? О, вже набридло, зітхнув Бібі. А якщо поїздити заднім ходом? Та вже катались, не хочу. Чогось мені нудно. Ну і мені теж нудно, погодився Фафа. Слухай, а якщо... І раптом йому сяйнула ідея. Фафа підрулив ближче до товариша і пошепки, так, щоб ніхто не почув, сказав: а якщо ми поїдемо на велику дорогу? На велику дорогу? Аж оторопів Бібі. Але нам не можна. Тато сказав, що там небезпечно. Та мій тато теж таке каже, але ми ж обережно і зовсім ненадовго, тільки туди й назад. Бо тут так нудно. Ну, давай швидко зганяємо, і ніхто й не дізнається, наполягав Фафа. Бібі ще трохи повагався, але таки погодився. Це ж зовсім ненадовго, думав він, і вони будуть дуже обережними та уважними, а зрештою про це навіть ніхто не дізнається. Отак друзі і вирішили у небезпечну подорож. Спершу вони проїхали вуличкою поміж будинками, потім покрутились біля парку. Прогулянка здавалась не такою вже й страшною і навіть цікавою. Поглянь, ми їдемо, і нічого небезпечного немає, радів Фафа. Бібі погодився. Угу, так, цікаво. Фафа, а ми тепер як дорослі, гордо відказав Бібі.
Захоплені друзі проїхали вуличками та ж раптом опинились на широкій трасі. Вони дуже перелякалися, тут ганяли тільки дорослі машини. На трасі були навіть величезні бетономішалки і громіздкі вантажівки. Їхні мотори голосно ревли і гарчали. Виявляється, тут справді небезпечно. Автомобільчики одразу вирішили розвернутися та їхати назад. Але не знали, як це зробити, адже друзі потрапили в колону машин і мусили їхати все далі і далі від дому. «Ой, я вже хочу додому», – перелякано сказав Бібі. Фафа теж боявся і хотів додому. Автомобільчики так повільно їхали поряд, що гальмували інші автомобілі. Їм усі невдоволено сигналили. Друзям стало дуже лячно. Я боюся, я теж боюся. Отак тремтячи перемовлялися наші друзі. Усі автівки вмикали підфарники, хто лівий, а хто правий. Навіщо вони це робили? Малеча не розуміла. Так само автомобільчикам було незрозуміло, чому всі автівки, як за командою, то зупинялися, то знову рушали. Хм, одного пропускали вперед, а іншого ні. Все жахало малюків. Час від часу повз них проносилися дорослі автівки на шаленій швидкості. А ще на дорозі стояли дивні яскраві пристрої, які спалахували то червоним, то жовтим, то зеленим кольором. Ну, спочатку автомобільчики подумали, що це просто така гра. Це що, якась гра? Припустив Фафа. Ні, це не гра. Які можуть бути ігри на дорозі? Суворо відповів величезний трактор. Ой, мені не подобається бути дорослим. Я хочу додому, заскиглив крізь сльози Фафа. Бібі зрозумів, що самі вони навряд чи впораються. Тож зателефонував татові та попросив про допомогу. Скоро приїхали обидва татусі. Вони забрали своїх діточок і безпечно привезли їх додому. Батьки раділи, що з їхніми малюками все гаразд, адже така подорож могла погано закінчитися. І водночас вони засмутилися, що їхні синочки без дозволу вибралися на велику дорогу. Автомобільчикам було соромно за свою поведінку. Вони зрозуміли, чому потрібно слухатися тата і маму. Батьки більше знають і піклуються про дітей. Друзі попросили пробачення за свою поведінку і пообіцяли завжди слухатися. Тепер автомобільчики граються тільки на дитячому майданчику і на стадіоні.
Проте на ігри в них уже менше часу, адже Бібі та Фафа записалися до школи, щоб вивчати правила дорожнього руху. Вони переконалися, як важливо їх знати. Колись кожен стане дорослим, і кожного чекає великий шлях. Ну а поки ви ще хлопчики і дівчатка, слухайтеся батьків і пильнуйте, особливо на дорозі.